РОБОТИНСЬКИЙ клин врізався, але не розширився. Важкі бої на флангах Роботиного. Нагадаю, що ворог штурмує від Новопрокопівки, Копанів з заходу, а також з Новофедорівки зі сходу. Важкі бої, оскільки окупанти намагаються зрізати клин, намагаються відбити ворожі позиції, точніше свої втрачені позиції, викидають БМП з десантом. Бої за панівні висоти біля Вербового наразі, скажімо так, для нас поки не увінчались успіхом, надто складний рельєф, і ми в низовині, вони на горбі. Уся площа контролюється ворожими туристами, тому техніку ми тут не можемо застосовувати. До артобстрілів ворог додав, скажімо так, бомбардування авіації, незначні просування в окупантів є на заході, в районі Нестерянки. Ось ми бачимо цей виступ, а також, скажімо так, є виступ невеличкий з боку Новофедорівки. Окупанти рухаються вздовж дороги, намагаються, скажімо так, зрізати цей клин, аби частина нашого угрупування попала в оточення. Скажу ще, що крім стрілецьких підрозділів, рашисти оперують західніше Роботиного десантними полками 7-ї десантно-штурмової дивізії, а прямо по фронту тиснуть мотострілецькими 42-м мотострілецькою, скажімо так, дивізією та 136-та ОМСБР. Більше про ситуацію на цьому відтинку розповість Олександр Моторний. Він якраз повернувся з околиць Роботиного і все бачив.
Азимут 28-34.
Есть.
О, все, АЗ готово.
Ждем птичку.
Армата, постріл!
Постріл!
Змінюючи позицію неодноразово щодоби, цей український панцерник стріляє у напрямку загарбаного Приютного на Бердянському відтинку фронту.
Танки виїжджають кожної там другої, третьої доби, а от останні рази так танки просто пішли, як у фільмах, по полю, да, на прорив, а за ними йшла піхота.
Такі ворожі штурми на цій ділянці передової відбуваються мало не щодоби.
Війна йде у нас же в посадках. Може бути група відділення до двох відділень. Починається артобстріл, ну, класична схема. І далі вони тоді йдуть на наші позиції. Кожного дня. Кожного дня.
Зазвичай атака окупантів триває до кількох годин. Буває, що битися нашим воїнам доводиться по півдоби безперервно.
Виїжджав танк, слідом злітав Орлан, там летіла зала.
Майже весь світовий день ми знищували особовий склад. З 6:20 до 11 ранку більш ніж 300 снарядів танкових та 120-х лягло в ту точку, що вони штурмували.
Під час того бою зброя в українських кулеметників просто переставала стріляти через перегрів стволів.
Боя, заряджай!
Безупинні спалахи у нічному небі – то нині щоденна реальність на сусідньому Токмацькому відтинку фронту.
Тут війна не припиняється ні на мить.
Вони нас посипають всім, що в них є. Це обстріл з усієї їхньої техніки, яка в них є. І АГСи, гради, міномети, тобто, ну, вся техніка, танки.
На обох флангах українського вклинення на Токмацькому напрямку оперують дві ворожі повітряно-десантні дивізії: 76-та по західному периметру та 7-ма від автошляху H08 і вздовж східного краю вклинення. Прямо по фронту на ділянці між Роботиним і Новопрокопівкою не припиняють спроб потіснити українців ворожі підрозділи 42-ї мотострілецької дивізії та 136-ї мотострілецької бригади.
В 66-ту спочатку.
Увага, увага, на 88 стрілковий бой. Група резерва на 88 на допомогу. Як прийняли? Де хімік чує, откуда постріли?
Знов посунули.
Там дві групи. Мої теж вийшли, мої теж вийшли.
Без суттєвих змін лінії фронту зустрічні бої щоденно спалахують вздовж всієї лінії. Копані, Роботине, Новопрокопівка, Вербове. Південніше від Роботиного час до часу московити задіють під час штурмів ще й бронетехніку.
Коли наші були наступальні дії, в них були контрнаступальні дії, вони під обстрілами просто летіли в наші окопи, залітали.
Регулярно вони намагаються свої позиції віджати. В основному арт, міномети, тоді ну, групи пробують зайти, але, ну, в них не вдається цього зробити. Максимально стараємося все держати.
Направду, Роботине то нині суцільна пустка, переорана величезними вирвами та завалена побитою цеглою і трупами ліквідованих окупантів. Лінія фронту, як і раніше, проходить значно південніше Роботиного. З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Спецкор, оперативний черговий.